Це повний капець, особливо коли Притула говорить з Будановим, що нам там потрібні такі-то речі, і тут люди збираємо кошти. Фільм за 33 мільйони, чому би не зняти? І ти в той момент думаєш, значить, у нас виходить все добре, значить, у нас виходить, ну, Притули всі обманюють, у нас є кошти, які можуть виділити на серіал, а на війну немає.
Ви, як представник молоді, кого б хотіли бачити на такій посаді? Можливо, маєте якісь критерії?
Чесно, не маю поняття, не маю, що має виконувати міністр культури.
Хто повинен обіймати посаду міністра культури України?
Ну, по-перше, він тому що особа етнічний українець, раз, тому що він буде дбати наші інтереси народні українські. А по-друге, то є залежить, бажано, щоб його вибирала не та слуги народу, яка служить не українським інтересам, а вибирали люди фахові, хто належиться до того всього. Мусить бути етнічні українці, які будуть заангажовані в наш державний процес, включно з президентом, включно з прем'єр-міністром, міністром оборони і так далі.
Мені здається, що це чисто адміністративна посада, але яка повинна не шкодити культурі, це все. Але в ній розбиратись також.
А от загалом, що скажете та про нещодавній скандал з нашим екс-міністром культури Ткаченком?
На такі фільми, як там планувалось, недоречно тратити ресурс такий держави. Він потрібен на армію <laughs> виділяти. А такі фільми, які не, тим більше, які б хотіли показувати по цьому дому, чи як його там каналу, і по цих марафонах, які мені не до вподоби, тому що є тільки одна думка <laughs> присутня і все. І немає широти сприйняття від поля бою до політичних всяких полів теж.
Хотілося б поміняти людину, напевно, більш прогресивну, молоду, з цифровим баченням майбутнього нашого. Так що, напевно, все нове буде, будемо надіятися, буде на краще. Європейського такого більш напрямку, щоб культура розвивалася. Щоб я сама, в принципі, працюю в культурі. І я працюю з дітьми, і я би хотіла, щоб дітям давали більшу свободу.
Чудовою кандидатурою був би Возницький, але він, на жаль, помер. Це людина, яка насправді цінувала пам'ятки архітектури, насправді дбала про них. Тому наразі поки що інших таких людей не знаю.